сімнадцятого березня у малому залі райдержадміністрації відбулося засідання П'ятихатської громадської ради. Перед початком роботи присутні привітали учасника АТО Віталія Бунчикова. Відкрив засідання голова громадської ради Тітов Андрій Миколайович.
Значить, у нас е, на громадській раді стоїть такі питання, які ми повинні з вами вирішити. Значить, перше питання о, у нас стоїть це поліпшення охорони громадського порядку в місті П'ятихатського району і в місті П'ятихатки. Це перше питання. Значить, по цьому питанню, по цьому питанню ми хочемо заслухати нашого керівника, начальника міліції, голову Р О В Д Андрія Івановича.
Перш за все хотів би е, попросити вас дозволу розмовляти російською мовою.
М.
Мне даже проще изъясняться.
То ви розмовляєте на якій?
С двадцать пятого декабря, э, ноября, извиняюсь, я занимаю должность начальника Пятихатского районного отдела. Вот. Ну, скажем так, за это непродолжительное время я столкнулся с определенными проблемами, естественно, как в самом райотделе, так и, естественно, менталитет людей, которые живут в сельской местности, он отличается от городских жителей. Вот. Некоторые проблемы, ну, эти проблемы, скажем так, обоснованы социальным каким-то проблемами общими нашего государства. Но <clears throat> задача милиции была, есть и будет, это борьба с злочинностью, охрана общественного порядка. Вот. Ну, приводить цифры, там, скажем, особо мне не придется, потому что это не главное. Но тенденция, скажем так, к спаду преступности уже ощущается. Так, допустим, могу сказать с уверенностью, что э, кражи у нас э, по сравнению с прошлым годом уменьшились девяносто девять на сто двадцать четыре по сравнению с прошлым годом. Э, значит, э, э, уличная злочинность, именно э, грабежи, вот, э, был поражен район. В настоящее время против десяти в прошлом году за два месяца у нас четыре факта грабежей в этом году, из них три раскрыто, уже особе повідомлено про підозру. Если это о чем-то говорит, то я вот так констатирую факт. Милиция — это народный орган, вооруженный. Вот. И э, В общении с народом, в непосредственной связи мы определенно достигаем каких-то результатов.
Через складну ситуацію в Україні правоохоронці працюють у посиленому внутрішньому режимі, організовані міліцейське патрулювання там, де найбільше скупчення людей. Районний відділ міліції налагоджує зв'язки з громадськими організаціями. Андрій Іванович привів приклад позитивної співпраці у селі Жовте, де силами міліції та громадського об'єднання охороняється міст, який є стратегічним об'єктом.
Есть у нас определенная служба эм гэ бэ, и, как мы говорили уже, что там есть человек, ответственный за связь с общественностью. Вот. На данном этапе мы, я думаю, улучшим охрану общественного порядка за счет вот этой связи и, скажем, договоримся, как мы будем выходить на службу, потому что общественники без милиции, естественно, они не имеют права там задерживать людей, разве только замечаниями ограничиваться. Вот поэтому вот этот график надо совместно создать, обобщить все вот эти варианты несения службы, ну, я думаю, будет определенный у нас результат.
У ході засідання начальник міліції Головецький Андрій Іванович дав відповіді на запитання присутніх.
Я не член ради, але на правах голови районної ради я запитую.
Запрошення.
Да, ви назвали, що зменшилися е, е, крадіжки, там всі види злочинів, але наскільки зменшились чи збільшилася за рахунок розкри... збільшення розкриваємості цих злочинів, злочинів працівниками міліції, чи просто вони самі по собі?
Количество, чисто, чисто количество зменшилось. Это за счет профилактики.
Чисто по собі.
Вопрос же стоял охрана общественного порядка.
Скажіть мені, будь ласка, скільки коштів було перечислено працівниками міліції от, ну, допомогу воїнам АТО? І взагалі було, чи, так, чи було таке питання?
Официально, официально мы не можем перечислять.
От ми одноденний заробіток перечисляли.
Ті, ті варіанти, які собиралися раніше, я не знаю за прошлий рік. За цей рік, мабуть, ще таких зборів не було.
Я вважаю, одноденний заробіток це не так уже й багато буде для працівників як міліції. Ми ж ми дуже бюджетники, багато людей у нас працює на мінімальній заробітній платі, в кого нема вислуги, в кого взагалі получають мізерну зарплату. Але це святе діло. І
Я зрозумів, ми приймемо к сведению, обязательно э, свою лепту однозначно мы сделаем. С вами потом обсудим.
Андрій Іванович, а ще таке запитання. А непосередньо наша міліція яку-небудь участь в АТО приймає фізично там чи?
Непосредственно сейчас два человека наших людей находятся в АТО, в зоне АТО, охраняют объекты. И этот график, он составляется главным управлением. Мы
Член громадської ради Безверхий Микола Олексійович і всі присутні внесли пропозицію через місцеве телебачення та газету «Злагода» інформувати населення про роботу правоохоронних органів. Останні гучні події у П'ятихатках, пов'язані з тяжким побиттям людей похилого віку, крадіжками та шахрайством, показують необхідність своєчасного повного інформування громадськості через засоби масової інформації. Крім цього, членів громадської ради цікавило питання, який штат внутрішніх органів у нашому районі на даний час.
Нет, у нас получается по штату сто персон, из них двенадцать вольный найм, восемьдесят восемь по штату. Сейчас у нас некомплект э, двенадцать человек.
А стоит вопрос о том, чтобы набрать, укомплектовать?
Э, Прекращена сейчас у нас прием,
Набор.
Призупинено, да?
набор, прием прекращен в связи с реформацией.
Корупція в рядах міліції в нас є чи немає? Да, ні.
Я не могу сказать, что ее нет, но я думаю, э, на уровне сознания будем менять подходы. Когда будет обеспечение, когда будет, э, скажем так, условия для работы, я думаю, даже у самого заядлого э, коррупционера поменяется мировоззрение и стереотипы жизни.
Члени ради підняли питання, яке досі шокує жителів північної сторони міста. Розбита історична пам'ятка – один з найкрасивіших двоповерхових будинків у районі Депо.
Перше болюче питання – санстанція «Північна сторона».
Да.
Була хороша санстанція, чудова санстанція, як по, по самим працівникам, ну і здання було непогане. Значить, історія тижневої давності. Заїжджає довірена особа, там є цигани, які продають кирпич.
Угу.
Скільки вам треба, стільки, стільки. Ціна гривня п'ятдесят. Машина, машина ваша. Така міліція. А в міліції все схвачено.
Ну, я, я розумію, про що ви.
Мало того, нам відомо, що була виїмка кирпича. Ми не знаємо, чи він віщдок, чи не віщдок.
Угу.
Нам відомо, що цей кирпич не на території РОВД. Ми знаємо, що цей кирпич сьогодні стоїть до двадцяти гривень штука. Оскільки це кирпич Екатерининський, де стоїть штамп ще. Як планується далі по цьому провадженню, ми розуміємо, що сьогодні це приміщення не на балансі міської ради. Але воно буде на балансі міської ради, тільки що буде на балансі? Кусок фундамента.
Ну, я вам скажу, что восемь тысяч кирпича мы своими силами, э, проплачивая э, загрузки, погрузки и перевозки, э, уже лежит в этом самом, в райотделе.
Вот.
Угу.
Изъято там. Е, Признали ми їх вещдоками поки, чи ні.
десять вещдоків.
Це, це вже другий вопрос. От коли будуть е, повний пакет документів, і наскільки вам известно, то е, до сих пор не було ніяких документів в рай- в райвідділі. От за нашою, за моєю, можна так сказати, ініціативою, е, це провадження заново відкрите, бо воно було закрите. Е, По інформації тих же циган, тих же ж е, громадян, від яких відбиралися пояснення, е, мені стало відомо, що його розбирають вже около двох років. Значить, е, про це ми неодноразово бі- е, обсуждали з е, головою держадміністрації нашої. Вот. Е, Через це я прийняв таке е, отчасти собственное решение, що надо, надо активно э, регистрировать там э, на, про- на протязі декількох недель я ще доп- дополнительно регистрировал вот эти факты. И частично изымал. А потом уже обнаружили бесхозно стоящий. Попытаемся, попытаемся, я думаю, прокуратура пойдет нам навстречу, суд нам пойдет навстречу. Вы же знаете, сейчас сколько инстанций надо пройти, чтобы взять э, тот же самый клопотання підписать по поводу якихось слідчих дій, правильно?
Да. Ну, конечно, скажете такий варіант, що ви навіть можете не знати, що ваші подчинені кришують кое-які моменти так.
Я это не хочу озвучивать. Я еще раз говорю, что с этим я буду беспощадно бороться.
На засіданні бурхливо обговорювалася нагальна проблема нашого міста – незаконні пункти прийому металобрухту. Цей бізнес процвітає вдень і вночі. І ще одна найбільша біда – наркотики.
Существенное замечание, давайте так, э, более конкретно мы э, конкретизируем, де це, що це. Я буду знать и э, направлю туда людей и выясним.
Бо до завтра там нічого не буде.
Болезнь, болезнь э, э, вот этих приемных пунктов, я же э, работал в городе, то они тут сегодня, завтра там, и они постоянно перемещаются. Ну, не знаю, як в селах, сейчас будем бачити. Ну, по крайней мере, будем, будем на законных основаниях с этим бороться.
Ну, з цим треба боротися, тому що
Э, Цифры по наркотикам я не озвучу. Ну, значит, э, по сравнению с прошлым годом, у нас э, давление, давление на наркоманию, ну, чуть збільшилось, потому что сейчас я вам скажу. Э, Ага, восемь против четырёх у нас э, привлечено к ответственности с прошлым годом. Но основа, основа, це сбытчики. Вот. Пока, пока э, мы, скажем, не совершили подвига в этом направлении работы. Но я надеюсь, что за счет вот такого давления, что мы будем э, цих наркоманів трошки сажать, трошки, ну, естественно, выявлять сбытчиків. Я думаю, що ми Стабилизируем это.
В общем, питання це на контроль.
Конечно.
Я не то, що там пожелаю, есть э, насчет наркотиків я це хотів сказати, що в Верхнеднепровске сейчас есть инициативна группа, тут ребята даже приезжали до нас, виступали, там во второй школе, я їх знаю. Е, Вони работають именно там, помогають, общественна організація, така ініціативна група, яка працює непосредственно з міліцією. От именно по наркоторговлі, по цій всій, із местных людей. У нас теж є така ініціативна група, яка б хотіла співпрацювати з міліцією, помогать во всяком случае.
Члени громадської ради торкнулися питання режиму роботи розважальних нічних закладів, які повинні зачинятися о двадцять другій годині. Цього часу роботи власники кафе не дотримуються, люди, що живуть поруч, не можуть відпочити. Начальник райвідділу пообіцяв проаналізувати цю ситуацію. Що стосується другого питання, голова районної ради Мартинюк Людмила Вікторівна ознайомила присутніх з проектом звернення депутатів районної ради до Верховної Ради України. У цьому проекті депутати підтримали звернення Верховної Ради про визнання Росії країною-агресором, яка принесла у нашу державу тисячі смертей.
Лише поєднання дипломатичних заходів, економічної блокади Росії, персональних санкцій до російських політиків та чиновників, потужного військового опору агресору та е, створеним ним терористичним організаціям може відновити цілісність України та мир на нашій землі, забезпечити нерозповсюдження війни на інші країни. Звертаємось до п'ятихатчан та усіх громадян України з проханням консолідуватися. Лише спільними зусиллями, забезпечивши єдність всередині країни, ми зможемо перемогти зовнішнього ворога. Ну, просто рекомендувати місцевим радам підтри-, підтримати,
Вот именно. Провести. Підтримати, провести.
Там депутат сільської ради такий же Кручко,
підтримати дану заяву до дану,
Да, да, да.
там з партії регіонів.
дану заяву, заяву на чергових сесіях.
Ми і так всі знаємо.
Да, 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 да.
У ході засідання Ради присутні активно обговорювали болючі теми нашого міста. Кожен відстоював свою громадянську позицію. Одне з питань про скасування звання почесного жителя П'ятихатського району, яке було присвоєно Володимиру Чепурку, залишили на доопрацювання. На цьому Рада закінчила свою роботу.